На столичному Євромайдані під час сутичок з беркутівцями вже постраждали близько тридцяти журналістів з різних видань. Серед них чернівчанин Володимир Карагяур, оператор інтернет-проекту «Спільнобачення». Хлопця правоохоронці затримали двадцятого січня біля автозаправки за те, що він купував там бензин. Його звинувачують у участі у масових заворушеннях за попередньою змовою трьох-п'яти осіб з використанням холодної і пневматичної зброї з нанесенням працівникам міліції тілесних ушкоджень. В Чернівцях журналісти вийшли на центральну площу з плакатами у підтримку свого колеги, вимагаючи від влади звільнення Володимира з-під варти та скасування всіх законів, за якими він може сісти до в'язниці на п'ятнадцять років.
Chernivtsi мають першу жертву цих абсурдних законів, які, ну, фактично не є легітимними, вони не прийняті в легітимний спосіб Верховною Радою, але вони вступили в дію. І нашому колезі, журналістові, блогерові, активному хлопцеві просто його звинувачують за абсурдною статтею і говорять про участь у масових заворушеннях, хоча насправді він просто виконував свою роботу.
На момент виходу цього матеріалу в ефір нам стало відомо, що суд вирішив: Володимир Карагяур сидітиме в СІЗО два місяці до з'ясування всіх обставин цієї справи.